Малінуа або бельгійська вівчарка. Цікаві факти про породу. Порода собак малінуа або бельгійська вівчарка має не дуже стародавнє минуле. З'явилася вона на початку 19 століття в Бельгії. Насправді це лише одна з чотирьох порід споріднених між собою собак. Є ще грюнендаль, лакенуа, тервюрен. Мене звати Богдан Ціхоцький і ви дивитесь канал «Що-що» про цікаві факти. Порода з'явилася внаслідок досліджень бельгійських ветеринарів та власників собак-вівчарок. Вони створили клуб бельгійських вівчарок, провели дослідження та спробували з'ясувати основні особливості вівчарок, які проживають у Бельгії та у її регіонах. Результатом стало поступове створення стандарту цих чотирьох перелічених вище порід. Оскільки переважна більшість бельгійських вівчарок відрізнялася лише забарвленням і довжиною шерсті, на підставі отриманих даних у 1892 році професором Адольфом Ройлендом був складений перший стандарт породи малінуа. До речі, приблизно в цей же час собачники висловили припущення, що вівчарських собак в Бельгії все рідше використовують за призначенням, просто тому, що зменшується кількість фермерських господарств. А отже, потрібно вести випробування слухняності, спритності та інших нових собачих дисциплін, щоб допомогти бельгійським вівчаркам проявити себе в іншій ролі. Багато заводчиків упродовж наступних років почали активно розводити бельгійських вівчарок і схрещувати їх між собою для отримання нових різновидів. Саме так і з'явилися чотири головні типи породи, яких було вирішено присвоїти власні назви. Сьогодні вони вважаються окремими породами. Після Першої світової війни у 1920-х і 30-х роках було створено безліч серйозних і іменитих розплідників бельгійських вівчарок, які допомогли відновити популяцію, що зменшилася. Сьогодні порода малінуа відома в усьому світі завдяки своєму розуму та послуху і навіть використовується в армійських підрозділах та поліції. Наприклад, ці собаки виявляють наркотики, вибухівку та виконують інші функції у прикордонних військах. До того ж не лише у Бельгії та в інших країнах Європи, а також у США. Малінуа – це собаки середніх розмірів з мускулистою статурою та вираженою грудною клітиною. Голова середньої довжини, очі миндалеподібної форми темно-коричневі, морда правильної форми, трикутні вуха стоячі, хвіст середньої довжини, шерсть коротка, забарвлення жовто-коричневе. Порода собак малінуа не підходить для власників-початківців або тих людей, що ведуть малорухливий спосіб життя. Ці собаки надзвичайно життєрадісні, люблять гратися вдосталь, гуляти на вулиці і взагалі проводити час максимально активно. Протягом багатьох століть свого існування бельгійські вівчарки віддано служили людям, а тому порода малінуа не може проводити свій час, лежачи на дивані. Вона навіть не розуміє, як це можливо в принципі жити в бездіяльності і бути щасливою твариною.
Адже своє собаче життя малінуа сприймає саме в активній діяльності та тісній взаємодії з людьми, яких вона любить. Очевидно, що якщо ви вирішите завести собаку цієї породи, навряд чи ви будете використовувати її для випасу овець або корів. Швидше за все, це буде компаньйон для всієї родини, найкращий друг для дитини, вірний супутник для пробіжок і, звичайно ж, сторож, якщо ви живете в приватному будинку. Отже, своє прагнення до служіння людям собака має реалізовувати саме в контакті з вами та різних видах активності. У цьому сенсі добре допомагає дресирування, фізичні навантаження та тренування. Малінуа любить брати участь у всіх справах, всюди пхати свій ніс і відчувати себе повноправним членом сім'ї. Агресія або навпаки пригніченість характеру і страх не властиві цим собакам. Якщо такі риси характеру виявляються, то є два варіанти: або це вина неправильного виховання господарів, або це, можна сказати, брак породи. Собака породи малінуа дуже розумна і має швидку реакцію. Вважається, що вони перевершують за швидкістю реакції навіть німецьких вівчарок. Малінуа емоційно чутливі створіння, тому грубість і побої неприпустимі. До речі, завдяки цій якості чудово відчувають настрої оточуючих і можуть вгадувати бажання господаря. Незнайомці сприймають без агресії, але можуть усвідомлювати себе як сторожа і вставати на захист. Хоча, якщо чужинець або зловмисник першим відступлять, малінуа швидше за все переслідувати не буде. Якщо такого не трапиться, тоді точно розпочнеться бійка до повного знищення супротивника, навіть всупереч командам господаря. Дітей люблять і з радістю проводять з ними час, але до присутності дітей їх треба привчати з дитинства. Буває, іноді можуть трішки покусувати їх за п'яти, дається взнаки пастуше минуле. В собачому розумінні діти схожі на відповідних істот, таких як корови або вівці, за якими потрібно стежити і заганяти в кімнату на відпочинок. Учені з університету Хельсінкі поставили перед більше ніж тисячами собаками 13 різних порід серію завдань, присвячених когнітивним особливостям і поведінці, в результаті чого їм вдалося визначити найрозумнішу породу у світі у всіх тестах. Абсолютним лідером стала бельгійська вівчарка малінуа. За словами ветеринарів, такий результат не викликає подиву. З точки зору пізнання виділяють дві породи – малінуа та бордер-колі. Обидві породи спочатку використовувалися на фермах, щоб пасти стада. А це вимагає особливого самоконтролю. Десятиліття природнього відбору лише зміцнили цю навичку. Саме через такі якості малінуа є однією з найпопулярніших у світі поліцейських собак. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, підтримайте канал «Щощо» вподобайкою. Також не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб одразу бачити нові та цікаві відео. І на сьогодні це все, па-па!